Гостросюжетна втеча з України, переплив річку і потрапив до Румунії.
Це я, весь мокрий, весь голий, в одній куртці. Мокрий, коротше. Все мокре. Зато <laughs> де я?
В інтернеті шириться відео, на якому українець вихваляється успішною операцією під кодовою назвою «Перетин кордону».
Зараз вже в Румунії. Ти не повіриш.
Додаткової впевненості хлопцю додали і дії прикордонної служби Румунії, які, як розказує сам втікач, нагодували та ще й дали сухий одяг.
І до мене зразу під'їхала поліція. В принципі, я сказав, звідки я. І вони попросили мене документи, я їм їх надав. І, в принципі, вони вже знали, що треба робити. Возили знімати відбитки пальців. І я в них ночував в участку там. І повезли спочатку до нашого кордону. Но я не боявся, тому що знав, що вони мене не будуть здавати. Вони просто під'їхали до пограничної нашої служби, щоб взяти відмітку якусь. І потім мене повезли вже до якогось посольства там в Румунії. І
Своєю успішною втечею хлопець щиро почав ділитися у соціальних мережах, де отримав чимало схвальних коментарів.
була міграційна служба, там, де нам десь приблизно за 5 хвилин виписали такий спеціальний лист, що нам дає право пересуватися по Румунії. Я показав цей листок на кордоні з Румунією, дав документи, і мені там поставили штамп в документах. Так само, коли я в'їжджав в Угорщину, там же цього листочка було не потрібно. Мені просто Угорщина поставила штамп і пропустила свою країну. І тепер я можу поїхати в будь-яку країну тільки за документами.
Окрилений своїм успіхом або ж, можливо, після переохолодження, агента утікача, як то кажуть, понесло.
Привіт. Хочу сказати історію про те, як я втік з Еритреї.
Ті заяви втікача-блогера не могли залишитися поза увагою навіть за кордоном. Тому в одному з європейських міст плавця зустріли українці, які провели з ним виховну бесіду.
Україна Еритрея? Казав? Казав, що Україна Еритрея? Тут треба щемити, але ж ми не можемо по-нормальному вас щемити, бо ж тут закони. Правильно? Ми ж своє лице будемо портити в Європі.
Після чого блогер поспіхом втік, але вже асфальтом накивавши п'ятами на своїх двох. Водночас соцмережі вибухнули гнівом не тільки через вилов втікача, а й через вихователів. Дописувачі у коментарях вважають, що вони можуть бути товаришами утікача, бо за голосом доволі молодого, а значить призовного віку. І, можливо, так само ховаються від мобілізації за кордоном. Як ви ставитесь до таких хлопців? Напишіть свої думки в коментарях, поставте лайк, не забудьте підписатися. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.